Всім привіт! Я Меделянова Тетяна, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. Чим ми сьогодні будемо займатися? Знову ж таки, цікавими, корисними і трохи експериментальними справами. Я підготувала ось такий горщик, це кашпо пластикове, і їх, мабуть, повно в кожного в домі. Вони найдешевші, коли купляєш у магазині, але потім вид, як розумієш, згодом після магазину псують. Тому хотілося б перетворити цей горщик на щось більш декоративне, більш пасуюче, більш цікаве, аби квітка, стоячи в ньому, прикрашала не тільки зелену кімнату, але і ще й самим горщиком. Спершу хочу розказати вам про труднощі, які у вас виникнуть при повторі цієї технології. По-перше, це пластик. Пластик матеріал не проникне для фарб, тому працювати з ним тяжко. Все відклеюється, відслоюється, потрібно правильно обробити. По-друге, він має округлу форму. З округлою формою також тяжко працювати, тому що немає рівної поверхні і від того приклеїти щось важко. І ще, чому наш випуск сьогоднішній трохи експериментальний, тому що я планую перетворити цей пластиковий горщик на залізний. Я взяла з собою кілька різновидів матеріалів, заліза, міді і окислювачів до них, і буду вам показувати на різних частинах горщику різні матеріали, і ми будемо їх порівнювати, щоб ви могли зробити висновок, яким саме матеріалом для вас особисто буде скористатися краще. Я маю в цьому горщику дуже суттєвий недолік, окрім його зовнішнього вигляду. Це є те, що він дуже легкий. Моя рослинка тут стоїть, вона підрощується і починає перевертати горщика. Тому я хочу після декорування зробити спеціальне днище, яке буде створювати додаткову вагу в горщику, і він стане тяжким, немов справді є залізним. Тепер, я думаю, вже варто починати. Перше, що я маю зробити, це підготувати поверхню до того, аби з нею можна було працювати, щось наклеювати, щось пофарбовувати. І це, як завжди, мій супергрунт, дуже вонючий, дуже міцний і дуже класний, який покриє весь горщик і створить шершаву поверхню, з якою потім можна буде працювати. Нагадую, для того, аби наносити наш матеріал, горщик має бути відмитий від пилу і знежирений. Тому що ми робимо? Ми його гарненько протираємо вологою ганчіркою, а потім спиртом, і це, на мою думку, найкращий варіант. Або якщо ми цього не можемо зробити, то хоча б спиртовими серветками. До речі, маленька нотація, якщо ви це все робите в себе вдома, і у вас, наприклад, є маленькі діти, або ви маєте алергії, або піклуєтесь про себе і маєте таку змогу, то існують такі дуже міцні ґрунти для непроникних поверхней і без запаху, але вони коштують там кількоразово дорожче.
Ну ось, мій горщик вже підсох, ґрунт висох. І тепер я хочу вас познайомити з тим, чим можна його декорувати серед тих матеріалів, якими я зазвичай користуюся. Хто раніше спостерігав за передачами, той, можливо, вже знає. Для тих, хто ще не спостерігав, розказую. Зазвичай я використовую для створення ось таких молдів керапласт або древесну пульпу. На круглих об'єктах керапластом користуватися незручно, або треба використовувати дуже маленькі молди і маленькі детальки приклеювати, або відкласти і все ж таки замовити собі древесну пульпу. Пульпа, чим вона добра? Тим, що вона гнеться. Її потрібно нагріти або змочити ацетоном, якщо він вже такий, бачите, як у мене твердий. І тоді, коли вона або свіжа, або змочена ацетоном, або прогріта, вона стає знову м'якою і її можна згорнути по формі. Свої залишки древесної пульпи я розігрію і приклею, а також буду використовувати ось такі дерев'яні кільця і намистини. Буду викладати з них візерунок. І це створить мені фактуру. Далі, як підібрати клей, вам потрібно подивитися на матеріали, які ви хочете склеювати. Я дивилася, аби на моєму клею було написано, що він підходить до пластику і підходить до дерева. Так, ну і тепер ми починаємо приклеювати. Хочу зробити такий собі контур з кульок. Ну ось я обклеїла. Тепер мені потрібно, аби вони висохли. Я відкладаю і займаюся далі горщиком. Загальна ідея, багато візерунків мені не потрібно. Мені потрібно трошки рельєфу для того, аби наносити далі метал. Ми поклеїли такий невеличкий декор, тому що не в цьому суть. Суть якраз у тому, що ми будемо починати робити далі. Далі це робота з різноманітними, різноплановими в техніках металами і їх окислення. Отож, це я заприбираю і познайомлю вас. В мене є поталь мідна.
Зі справжнім вмістом міді. Показую, як вона виглядає. Дуже ніжний матеріал, і ми з ним вже працювали у минулому сезоні. Можливо, хтось і пам'ятає. Ось вона така мідна, гарна. Показую вам. В листках, кожен листочок окремо. Так, і до нього я маю окислювач. Вам потрібно підготувати для окислювачів розприскувачі. Антисептики для рук дуже гарно до цього підходять. Найкраще, я би сказала. Тому що вони дають дуже дрібне розпилювання і прям рівномірно розкладається все по металу. Я буду працювати з отаким сипучим металом. Так, це справжня мідь, справжній метал сипучий. Бачите, яка вона, як пісочок. Так, потім я маю ще фарбу, яка в собі містить металеву стружку. До кожного типу металу є свій окислювач. Я не зможу окислити мідь окислювачем для заліза і не зможу окислити залізо окислювачем для міді. Вони створюватимуть різну фактуру, і окислювачі працюють на тому, що вони роз'їдають метал. А отже, покриття металеве, яке я тут буду створювати, після нанесення окислювача, буде мати дірки, а не лише змінювати своє забарвлення. Тому для того, аби в мене не виліз мій горщик посеред моєї роботи назовні, я його зразу перефарбую у колір, схожий до окислення. В принципі, це є бірюза, я його зараз намішаю і перед тим, як починати роботу з металами, просто все пофарбую у легенький бірюзовий колір. І зразу ж на вологу фарбу я буду наносити і мої листки. На вологу фарбу воно приклеїться без клею. Так, порядок хаотичний. Бачите, з ним дуже тяжко працювати, тому що воно легеньке-легеньке і дуже гнеться. Нам не потрібно рівності, як на дзеркалі. І навпаки, тріщинки там всякі, які ми утворимо від нерівностей, вони дуже прикрасять.
Так, я поталю покрила і поки що на цьому спинюся. Далі хочу використовувати інші металічні матеріали, які я маю. Це залізо у фарбі. Я її маю добренько перемішати і потім наносити як звичайну фарбу. Тепер ми переходимо до денця. Все вкриваємо нашою фарбою. Ось я вже покрила на теперішньому етапі залізом. Дуже гарна фактура виходить навіть ще без окислення. Також я покрила частинку нашої дечки залізом і тепер хочу другу половинку покрити мідною стружкою. Також я частково покрию мідною стружкою і сам горщик, подивлюся, в яких елементах поєднати цей малюнок. То що мені для цього потрібно? Для цього мені потрібно водний клей спеціальний, той самий, яким приклеюють поталь. Він знадобиться і для стружки. Я допомогла собі будівельним феном і досушила роботу. І буду сподіватися, що все гарненько висохло, і буду наносити окислювач. Маленька ремарка, тому що, бачите, я поталь м'якою тканинкою трохи згладила. Вона в мене не досохла, тому вийшло багато дефектів, але це у нас по плану так і має бути. Ми ще будемо окислювати, воно все гарно впишеться. Не переживайте через те, що поталь у вас рветься. В цьому випадку це якраз гарно. І тепер я починаю окислювати свої речі. Я використовую зараз окисник для міді і бачу, де в мене насипна мідь, туди і буду прискати. Потім я візьму окисник для заліза, там, де в мене залізо, я туди буду прискати. І потім візьму окисник для поталі і покрию поталь окисником для мідної поталі. Починаємо.
Так, тепер я чекаю результату. Коли мені сподобається те, як він виглядає, мені потрібно буде його покрити лаком. Саме лак спиняє реакцію окиснення. Якщо ж я не покрию лаком, то окислюватися буде дуже-дуже довго, мабуть, що й до кінця, поки все не скисне. Так, хочу ще попрацювати з поталь, бо вона дуже вибивається. Ось такий результат я маю. Можна, звичайно, залишити і на завтра, і буде і знову по-іншому, тому що метал – живий матеріал, він окислюється, він змінюється. Але я поки що на цьому спинюся. Мені дуже подобається малюнок, я прям сама зараз роздивляюся. Зараз покажу вам, які результати. Ось це блакитне – це мідь. Поряд з нею ржаве – це і є залізо. Поєднання міді і заліза прям мені дуже подобається. Тобто залізо, мідь, поєднання. Далі. Поталь. Поталь у нас вся така вийшла потьочна, окислилася дуже яскраво. Тут одночасно було показано багато технік, і яку оберете ви, який саме матеріал ви оберете, це, звичайно, залежить від вас, від того, що вам більше сподобалося. Мені сподобалося всі техніки і всі матеріали. Прям дуже задоволена. Дуже отакий органічний і неповторний малюнок. Все, покриваю. Ось я покрила шелаком. Звичний лак для такої справи – це буде лак по металу, відповідно. Тобто зверху можна після завершення цього процесу ще покрити лаком по металу. І поталь захищена, тому поталь можна не оминати, а також покривати. Ну ось наш горщик готовий. Я в захваті від такого результату, дуже живо вийшло. Навіть поновила його квіткою. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. З вами була Меделянова Тетяна і до нової зустрічі на нашому YouTube-каналі.